Друзі, вітаю, доброго здоров'я. Тема роботи Т Ц К зараз є гарячою вже упродовж майже чотирьох років. І зараз ми спробуємо поставити, на наш погляд, актуальні запитання з приводу роботи Т Ц К начальнику відділу комунікацій Тернопільського Т Ц К та С П Віктору Синенькому. Ну а про що не запитаємо, ви напишете в коментарях.
Чули дзвін, але не знали, де він.
У Тернополі конфліктна ситуація,
Мені соромно. Форма не дає права на безкарність.
ворожа пропаганда і ПСО
Диму без вогню не буває.
отримують премії. Це правда чи ні?
Через два дні їх не буде. Будуть зовсім інші.
Блатних в лапках для вас немає.
Ні. Аспірант, здобувач якоїсь певної освіти,
Військово-лікарська комісія В Л К,
чує, ой, там били, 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 хлопці били. Та ні, каже, ніхто його не бив.
військова адміністрація.
Сидить людина, яка натискає кнопочку. Оп, вони це не афішують.
Мобілізація триватиме доти.
Це крайній захід.
Вікторе, доброго здоров'я, дякую, що погодились відповісти на наші запитання.
Вітаю.
Дещо в минуле підемо. Ситуація біля торгового комплексу Орнава у Тернополі, конфліктна ситуація, потім затримання військовослужбовців однієї з бригад. Зараз правоохоронці цим займаються, слідство триває, кримінальне провадження, але Т Ц К Тернопільське якісь висновки для себе з тієї ситуації зробило?
Що ви розумієте під висновками? Висновки можуть бути тільки одні. Форма не дає права на безкарність. Будь-який е, злочин, будь-яке порушення закону буде індивідуальна відповідальність тої чи іншої особи.
Я чому запитав? Тому що ті військовослужбовці, які були затримані, вони ж знаходились у відрядженні тут у вас. Тому і запитав.
Ви розумієте, варто розмежувати мобілізаційні заходи і скоєння кримінального правопорушення.
Давайте розмежуємо.
Завідомо злочинних наказів ніхто в Збройних силах не видає. Люди, якщо відряджаються, відряджаються для певної якоїсь виконання якихось певно бойових завдань, наказів і так далі, з якоюсь певною метою.
Ну, вони були з мобілізаційною метою тут, я так розумію.
Але ж так, так, мобілізаційною метою, метою рекрутингу, скажімо так, відбору кандидатів на службу.
Угу.
Ось. Але то, що вони скоювали злочин, це їхній індивідуальний свідомий вибір. Він не має відношення, жодного відношення до служби. Такі саме злочини можуть е, скоювати і, скажімо так, представники інших е, відомств, силових структур і так далі. Ми не будемо зараз розпорошуватися.
Не будемо, тому що триває слідство і вони будуть відповідати за законом.
Абсолютно. Це індивідуальна відповідальність кожної людини, його свідомий вибір.
Ті конфліктні ситуації, які часто, це не секрет, виникають навколо Т Ц К, за участі співробітників Т Ц К, Це лише ворожа пропаганда і ПСО, чи це і справді реальні ситуації?
Диму без вогню не буває, але, але диму без вогню не буває.
Ну, це точно.
Ну, варто зазначити, що мобілізація, значить, і ворожі, от, скажімо так, і ПСО, так би мовити, так, вони спрямовані на зрив мобілізаційних процесів. Тобто, відповідно, якщо в нашу армію, в наші Збройні сили не піде поповнення, відповідно, буде слабша оборона і певні відповідні наслідки.
Однозначно.
Вириваються факти з контенту, тобто вириваються окремі епізоди, які носять таке емоційне забарвлення. Ем- емоції завжди заважають холодному розуму, аналізом фактажу. Ми на відео часто бачимо,
Ми бачимо фінальну частину. Ми не бачимо, як починалося.
ми не бачимо прелюдії, так, ми не, ми не бачимо початку.
Ну, мені так здається.
Ми, і бувають випадки, до прикладу, коли люди в формі затримують людей в формі. Це може бути затримання військовослужбовця, який пішов в С З Ч. Це може бути спецоперація правоохоронних органів по затриманню тих чи інших, допустимо, диверсантів і так далі, тому подібне. Це також може бути, відверто кажучи, і елемент певних мобілізаційних процесів, адміністративного затримання та доставки військовозобов'язаних до е, тих чи інших адміністративних приміщень для подальшого складання протоколу і так далі.
А скільки є випадків, що працівники Тернопільського Т Ц К С П порушували ваші службові інструкції або, може, навіть законодавство і були покарані? Є такі випадки?
В нас ведеться облік дисциплінарної практики, скажімо так, по кожному випадку проводиться службове розслідування. У нас дуже жорстко з тим. Принципова нульова толерантність до порушників закону і дисципліни. Порушив закон чи порушив дисципліну, службове розслідування, дисциплінарне стягнення.
Ну, окей, ну якусь статистику можна назвати?
Я зараз не готовий, просто я не, не, не орієнтуюся в цифрах. Це вже окрема зовсім інша розбивка категорії правопорушень дисциплінарного суду. Військовослужбовці несуть чотири види відповідальності: адміністративну, цивільну, дисциплінарну і кримінальну. Нещодавно стався один неприємний інцидент. Відео з тим військовослужбовцем набуло такого масового поширення. Від імені обласного Т Ц К я би через вас і щоб побачать наші громадяни, хоч попросив би вибачення в наших громадян за, скажімо так, за таку негідну поведінку військовослужбовця. Всі необхідні управлінські рішення і заходи вже активовано, протоколи задіяні. Ми зробимо все, щоб більше такого не повторялося.
Ви маєте на увазі те відео, де працівник Тернопільського Т Ц К С П, скажімо так, негідно ставився до...
Так, це така, така поведінка, така поведінка є неприйнятною.
демонстрував свою неправильну поведінку.
Така поведінка. Перше, військовослужбовець – це є захисник. Це є захисник нас, наших громадян, нашої держави, нашої території. Це виключення з правил, це одиничні випадки, це вже сталося. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо зробити правильні висновки, щоб не допустити такого майбутнього.
Спробую змоделювати таку, знаєте, життєву, абсолютно життєву ситуацію. От уявіть собі, що ваш родич, ви знаєте, що от буквально дві години тому його забрали до Т Ц К. Ви будете спокійні за його долю там, в стінах Т Ц К?
Особисто не за мого родича, але близький друг мого близького друга, значить, значить, попав під мобілізацію, його мобілізовують і так далі. Мама переживає, що я, що я мамі можу сказати, що робити. Я кажу, для початку треба заспокоїтися. Мобілізація – це, так би мовити, на мою думку, служба за обов'язком. Людина після мобілізації попадає в навчальні тренувальні центри. Базова військова підготовка тільки п'ятдесят один день. Потім людина може направитися на, підго-, на, на фахову підготовку. Це ще як мінімум чотирнадцять днів. Потім ще на якісь певні курси. Нам навскидку, грубо кажучи, три місяці. От після моменту мобілізації людина ще буде адаптуватися, вчитися, здобувати навички. Харчування відмінне.
Я зараз говорю не про подальший мобілізаційно-військовий шлях військовозобов'язаного, а саме про той період, коли він перебуває в стінах Т Ц К.
Так.
Чи ви там забезпечуєте людині нормальні умови перебування? Саме в Т Ц К. От про що я.
Звичайно, нормальні умови. Ну, у нас і перевіряють, і добре годують, і за той час йому і видадуть форми, і екіпірують по сезону. Поширені випадки, що б'ють, це неправда. Може бути конфлікт. Може бути конфлікт, але таке, щоб наші хлопці били, ну я з хлопцями говорю, і каже, Вітя, то неправда. Бо постійно десь чую, ой, там били, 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 хлопці били. Та ні, каже, ніхто його не бив. Неформ, скажімо так, неформальне спілкування з тими хлопцями, які задіяні на мобілізацію, я з ними спілкуюся напряму, поза, поза начальників, скажімо так, скажімо так, відверта бесіда. Ну і вони мені правду говорять, їм нема змісту обманювати.
Ну, очевидно, для того, щоб неправди було менше, дуже добра ідея з бодікамерами у кожного працівника Т Ц К. Ви вже з бодікамерами, ваші співробітники на вулицях і в стінах Т Ц К, чи в процесі?
Згідно наказу міністра оборони, бодікамера обов'язково на всі мобільні групи оповіщення з, якщо не помиляюся, з першого вересня. Так, вони відображають двадцять п'ятого року.
З першого вересня двадцять п'ятого?
Так, так, у нас групи оповіщення екіпіровані бодікамерами.
двадцять п'ятого.
Вони відображають, можуть відображати повну картину. Так? Тобто, коли, наприклад, в ІПСО вирізається окремо вже безпосередньо якась певна перепалка, чи словесна, чи громадяни наїхали, скажімо так, десь блокують роботу військовослужбовців або спільну групу оповіщення, то на, на тих бодікамерах видно, як, так само, як і люди відносяться до військовослужбовців, до, там в складі і, і поліцейських, і, і інших, скажімо так, осіб, які задіяні в склад групи оповіщення.
Я зараз поставлю вам запитання, сформоване на ґрунті народних розмов. Люди кажуть, що працівники Т Ц К за кожного мобілізованого отримують премії. Це правда чи ні? Є такий стимул. От я знайшов п'ятьох, шістьох на вулицях Тернополя, і мені дали грошове, грошову винагороду.
Така інформація не відповідає дійсності. Справа в тому, що, мені здається, я здогадуюся, звідки можуть ноги рости, але я зараз про це поясню.
Може, це теж ворожа пропаганда?
Ні-ні, ні-ні, не, не, не в тому справа. Чуть-чуть викривлена інформація. Військовослужбовці преміюються за виконання бойових завдань, виконання, скажімо так, певних своїх службових обов'язків. Їх нагороджують відомчими нагородними знаками, ну, а також і виписують грошові премії. До прикладу, секундочку, до прикладу, за нещодавно наші хлопці з П П О давали інтерв'ю, за одного збитого шахеда мобільна група П П О отримує тридцять шість тисяч гривень, вони ділять між собою по дванадцять тисяч. Стосовно, стосовно Т Ц К, значить, нема такого, ця інформація не відповідає дійсності.
Т Ц К.
Але у нас на території до певного періоду часу перебував рекрутинг іноземців. Іноземці залучаються до Збройних сил на контрактній основі, на платній основі. І, скажімо так, я думаю, що це питання бонуси за, за людей, це стосувалося іменно рекрутингу іноземців. І це не стосувалося преміювання військовослужбовців, це стосувалося преміювання іноземців. Бонуси за підписання контракту з Збройними силами України і, ймовірно, передбачені певні бонуси за, скажімо так, залучення його кола знайомих, ще щось до служби Збройних сил України. От чули дзвін, але не, але не знали, де він. Вони не знали точно, бо є дуже багато моментів, які е, ми не можемо говорити. Зараз це недоцільно говорити.
Ну, зрозуміло, воєнний стан.
Так. От я думаю, що оця інформація, то, що платять людям за, за скажімо так, за премії за людей, це стосується от іменно цього. Десь воно, хтось щось комусь розказав, через прийшло, передали, щось не почув, перекрутили, і так воно вийшло.
Я думаю, ви пам'ятаєте, у нашому попередньому інтерв'ю ми говорили з вами про той крайній термін, до якого людина, яка пішла в С З Ч, може з'явитись добровільно і отримує, так би мовити, амністію. І ви говорили, що, зокрема, можуть звертатись і до вас.
Так.
Були такі випадки? По Тернопільщині яка ситуація?
Е, дивіться.
Добровільно прийшли люди?
Е, дивіться, ми на рахунок військовослужбовців, які е, самовільно залишили частину, в принципі, не маємо відношення. Ми можемо їх тільки інформувати про алгоритм їх наступних дій або скерувати їх до відповідних, скажімо так, інституцій, де вони знаходяться, бо людина може не знати. До прикладу, приходиш і каже, а де Д Б Р? Чи а де знаходиться регіональний чи зональний відділ В С П? І ми їм тоді в такому випадку підказуємо, скажімо так, орієнтуємо людей, вказуємо їм напрямок, в якому напрямку їм треба рухатися або куди необхідно звернутися. Ось і все. Виключно, скажімо так, консультативні такі, більш такі інформативні.
Я розумію, що не все можна говорити під час воєнного стану, але, можливо, щось можна сказати. Якою зараз є мобілізаційна ситуація, якщо мовою цифр?
Кількісні показники мобілізації є інформація з обмеженим доступом.
Ну, а чи доводиться до вас якийсь план з мобілізації?
План з мобілізації, скажімо так,
Ну, от стільки-то і стільки-то маєте цього місяця на фронт, в навчальні центри дати людей.
як таких кількісних показників немає. Є пріоритетність комплектування тих чи інших військових частин, бригад. До прикладу, в один період часу може прийти інструкція, значить, там, чи вказівка, чи, чи наказ, пріоритетність комплектування Д Ш В. Тобто є відповідні вимоги, є відповідні критерії, і, значить, ми фокусуємося на відповідних, скажімо так, напрямках роботи для того, щоб закомплектувати Д Ш В. Тому, чому? Там є специфічні вимоги по стану здоров'я, по рівню фізпідготовки і так далі.
Завжди сам для себе, я думаю, глядачам теж буде цікаво, хочу зрозуміти, якою є комунікація Т Ц К С П і обласної військової адміністрації. Все-таки під час воєнного стану, ну, найголовніший орган – це військова адміністрація. Як ви співпрацюєте?
Діалог і конструктивна бесіда, координація, взаємозлагодженість, взаєморозуміння і підтримка.
Ну, а на вашу думку, військова адміністрація ефективно долучається до е, справ мобілізаційних?
Я особисто не присутній на нарадах, однак наші керівники, є таке поняття, як там Ради безпеки і оборони, туди е, залучаються керівники силових е, всіх структур і відомств області, вони обговорюють проблемні питання, шляхи вирішення. Є інші робочі наради по, по напрямку також мобілізації, де залучаються голови територіальних громад. Тобто робота проводиться в даному напрямку планово, активно.
І ще, і ще, Вікторе, з приводу комунікації.
Т Ц К С П і військово-лікарська комісія В Л К. У яких стосунках службових ви знаходитесь? Вони підпорядковані вам, чи у них інше керівництво? Як ви співпрацюєте з ними?
Ну, дивіться, військово-лікарські комісії, допускаю, що в вашому розумінні це стосується цих, які проводять огляд стану здоров'я військовозобов'язаних. Так, і це цивільні лікарі, вони з цивільних лікарень, в них є своя вертикаль, скажімо так, підпорядкування, вони є практикуючими лікарями, просто на, на момент засідання комісії вони проводять діагностику.
Виключно, виключно в такому розумінні.
Ми, в принципі, до них не маємо ніякого відношення. Організаційно розпорядчі, можливо, десь організувати порядок черги, скажімо так, прийому, але вони приймають рішення самостійно, ми не маємо на них впливу, вони оцінюють, є чотириста другий наказ Міністерства оборони, який визначає перелік про військово-лікарську експертизу, якщо не помиляюся, значить там вказано перелік хворіб, які, до якої категорії воно відноситься, вони, вони оцінюють стан здоров'я, порівняно з тим переліком, на основі цього роблять заключення. Ну, плюс там медичну документацію і так далі. Ми до них, в принципі, не маємо, грубо кажучи, не маємо ніякого відношення.
Чи маю я, от як громадянин України, як тернополянин, рацію, думаючи про те, що мобілізація триватиме доти, доки триватиме війна? От я так думаю.
Важке складне запитання, але ми повинні з вами розуміти, що мобілізація, скажімо так, служба наших громадян не за бажанням, не за покликанням, а через обов'язок.
Конституція.
Це крайній захід, до якого ми вдаємося для того, щоб вберегти всіх нас, для того, щоб наші діти ходили в школу, для того, щоб наші громадяни могли працювати на підприємствах, установах, організаціях, для того, щоб ми могли стримувати наступальні операції ворога. Воно, це є крайній захід. Якби не було такої необхідності, я переконаний, що мобілізаційних заходів би не відбувалося. Проте на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Війна – це завжди важко, це завжди складно, це завжди м, прийняття певних рішень для себе, можливо, для когось. І не, не завжди популярні, складні і важкі рішення.
Не завжди популярних рішень.
Говорячи про мобілізацію, чомусь, на мою особисту думку, мені хочеться ввести таке поняття, як успіх на полі бою. Чому? Успіх наших бійців на полі бою впливає на переговорні процеси. Успіх наших бійців на полі бою піднімає моральний бойовий дух інших суміжних підрозділів. Успіх наших бійців на полі бою допомагає, скажімо так, певних моментах для отримання військової озброєння від міжнародних партнерів. А для того, щоб в нас був успіх на полі бою, потрібно люди і техніка.
Можна я вас доповню? Успіх на полі бою покращує психологічну ситуацію в тилу.
Абсолютно вірно. Наші люди відчувають себе у, скажімо так, відносній безпеці. Тому що на сьогоднішній день, в умовах такої війни, ми не можемо констатувати абсолютну безпеку в тилу. Варто усвідомлювати один факт. Чим далі ви знаходитеся від лінії бойового зіткнення, тим більший калібр може прилетіти. Куля летить там на два-три кілометри, снаряд двадцять, реактивні системи, системи залпового вогню там сорок-шістдесят, дрони ще далі долітають, ракети долітають дуже далеко.
Ну, Тернопіль це теж вже відчув неодноразово.
Нема абсолютної безпеки. Є крайня необхідність зумовлення умовами сучасної війни. Нам необхідне поповнення, нам необхідні хлопці для того, щоб, скажімо так, чи доповнити наші підрозділи, чи зробити їх рокіровку, чи вивести на відновлення. І так далі. В кінці кінців на кнопку Хаймарса хтось повинен тиснути. Завжди за будь-яким роботом, наземним роботизованим комплексом, еф пі ві-шкою сидить людина, яка натискає кнопочку. Пук.
Керуючись тим, про що говорять люди, чи є недоторканні особи, яких не зачіпає Т Ц К? Я маю на увазі ті особи, які мобілізаційного віку, які не мають броні, які не мають відстрочки, але їх Т Ц К не зачіпає чомусь.
Цікаве питання, воно доволі поширене, але скажу і для людей.
І для людей надто цікаве.
Так, скажу так, таких людей де-факто нема. Просто в них є всі підстави для відстрочок, або, скажімо так, вони можуть бути виключені з військового обліку. Вони можуть мати різні підстави для відстрочок, але вони про це не афішують. У мене нещодавно був випадок, значить, людина виключена з військового обліку, значить, звертається, ми проконсультували його. Я запитав його, бо його хвороба така, що дозволяє отримати групу інвалідності. Я запитав його, а ви, у вас є група інвалідності? Він каже мені, немає. Кажу, а чому ви не робите? Каже, мені соромно. Тобто в тих людей є відстрочка, я вам гарантую. Вони можуть, ви, ви ніколи не подумаєте, що він аспірант, здобувач якоїсь певної освіти. Це вже моральний аспект, чи дійсно він вчиться, чи... вони це не афішують. Але в них мусить бути. Чому? В нас відбувається ротація особового складу. Тобто, якщо ви привикли на вулиці бачити одних і тих самих хлопців, через два дні їх не буде. Будуть зовсім інші. Тобто, щоб не було ніякої ні прив'язаності, нічого.
Тобто, як кажуть пересічні тернополяни, блатних в лапках для вас немає.
Ні.
Дякую за розмову. Зичу удачі.
Дякую.